Вітаю вас, малята! Ну що, як ваші справи? А ми сьогодні з Гошею в черговий раз запрошуємо до нас у компанію поспілкуватися і, звісно, подивитися цікавий мультик.
Привіт, друзі! Ну що, як відпочинок ваш? Сподіваюсь, ви граєте на повну і витрачаєте свій час з користю. Ого, от.
Ну а ти, Гоша, розповідай, чим зараз займаєшся?
Та у мене літо таке шалене. Зранку пляж, потім відпочинок, потім граю з друзями, а потім знову відпочиваю від усього цього. І, звісно, ввечері відвідую вечірню казку. Ось таке у мене літо. А згодом, згодом я вам розповідав, що поїду на море, а потім, можливо, літній табір.
Угу.
От.
А окрім цього, ти ще чимось займаєшся?
Ну і, звичайно, почав читати книги про тварин.
М.
Тож незабаром вам стільки всього розповім. <laughs> О!
А про кого ж ти читаєш? Розкажи нам.
Я, я про пану, коалу, білок і так далі.
М?
От.
М. Ой, ну сподіваємося, що ми з малятами незабаром почуємо дуже корисну і пізнавальну інформацію. Я так правильно розумію, так?
Звичайно, звичайно.
М.
Ага, а, а ще, ще я почав майструвати різні речі. Я вам скажу, це дуже кор- корисне таке заняття влітку. От.
Ой, Гоша, ну ти просто молодець, я тобі скажу.
Е.
Дивись, і за літо скільки прочитаєш, скільки всього змайструєш.
Ага. Так.
Але я тобі скажу так, що окрім цього, влітку є ще чим займатися. І от зараз тобі про це скажуть наші маленькі глядачі.
Ага. Ага, давай послухаємо.
І вони от тобі зараз розкажуть, що ще можна робити влітку. Тому давай зараз їх послухаємо, будь уважним.
А? Ага. Давайте, давайте.
Вдівати, вдіватись по-літньому. Надо їм, їм надо, щоб не було спекотно, їм надо зайти в дом і там не спекотно, виключити батареї і там буде не спекотно. Я набираю води в басейн і купаюся. Або знімаю, що мені потрібно. Я роздіваюсь. Захищатися панамочкою чи шапочкою такою.
Так, так, і ще можна ходити у парк на качелі, от, от, а ще в зоопарк, ну і, звісно, на пляж. От.
Ну, а ти ж пам'ятаєш свій похід до зоопарку?
Звісно, я ще піду туди, адже з усіма тваринками ще не познайомився, о.
Ну, ну молодець, ну дивись. У тебе для цього ще є е, літо, майже все літо.
Ага, але ще не все літо, а півтора місяці залишилося, так мало, та зовсім мало вже, ой.
Ну нічого, все-таки якийсь час у тебе є для того, аби познайомитися з новими тваринками і дізнатися щось нове. Так що не хвилюйся.
Звичайно, ще і поїсти морозиво встигну, ще е, водички попити встигну, от.
Так, бо це найкраще, що рятує від спеки людину.
Ей, а от і не, і не найкраще зовсім. От, от послухай, послухай, Яна.
Що послухай?
А от послухай.
Я їду в хутор з подружками граюся.
А в які ігри ви граєтесь?
У квача, доганялки, у, у хованки, у, у квіточку,
А де ще влітку можна відпочивати?
на морі. Це на дворі. Ще можна провести літо, щоб е, можна було бігати, все, все, ходити в садочок теж. Літо можна провести, що можна роздягатись, надувати, надувати, надувати басейн і купатися в ньому.
А ще що можна робити?
Ще можна влітку е, гуляти.
А в які ігри?
В ігри можна грати, піти у, у морі, поїхати, а потім ще, ще потім можна там погратися у м'ячик в басейні. Там ще можна прийняти ванну теплу у басейні. З морозом. З морозом.
А ще от як можна відпочити? В які ігри можна пограти?
На море.
Угу. А от з друзями в які ігри можна пограти?
Волейбол.
А ще?
Футбол. Літо можна повести гуляти.
А в які ігри? Ну, що ти робиш влітку? Розкажи.
Я влітку купаюсь в басейні. Піти на пляж, купатися, ще на велосипеді,
А де можна відпочити влітку?
на пляжі.
Ого, дивіться! Ніде яблуку впасти, скільки на пляжі відпочиваючих, а?
А ти що думав?
Та я думав, що буде менше.
Так ти, Гоша, звикай, ти незабаром їдеш на море, а там же аналогічна кількість людей відпочиває. Будеш шукати собі місце, де тобі можна буде прилягти, відпочити і позасмагати.
Правда, правда. Ага, так, так, Яно.
Ладушки, ла... О.
Цікавий мультик, такий веселий, правда, малята? Ну що тепер? Подивимося ще один. Якраз я знаю такий мультик, ось зараз його увімкну. Почекайте, от, почекайте, я...
Ні, Гоша, почекай, почекай, не вмикай нічого.
Що?
Ну чому, чому? Дивись. Е, Дітки притомилися, дітки хочуть спати.
А?
І тобі час вкладатися у ліжечка. Тому давай, напевно, ми сьогодні вже будемо прощатися, а той мультик, який ти хотів щойно малятам показати, ми подивимося вже завтра.
І їм, їм... Вже завтра?
Добре?
Ну що ж?
Завтра. Я тобі обіцяю.
Так, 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 тоді, малята, щоб подивитися завтра цей мультик, нам треба швидше вкладатися у ліжечка, швидше засинати, дивитися сни і швидше настане завтра.
Так, і швидше ми з вами знову зустрінемось. А на сьогодні у нас все, малята.
Ага.
Тож вкладайтеся у ліжечка, і ми, ми з Гошею вам бажаємо казкових та солодких снів. На добраніч!
Добраніч, малята, пока!